Електротехніка всюди навколо нас. Це одна з найважливіших наук сучасності, адже саме вона стоїть за більшістю технологій, без яких ми вже не уявляємо життя. Завдяки їй працюють смартфони, побутова техніка, електромобілі та навіть вуличне освітлення. Щоб осягнути електротехніку, потрібно спершу розібратися, як функціонує електроенергетика. Уявіть, що електроенергія – це велика ріка. Вона бере початок на електростанціях, тече магістральними лініями, розгалуджується через підстанції та дрібніші мережі, доки не потрапить у вашу розетку. Це і є електроенергетика, глобальна система, що доставляє енергію. А електротехніка – це те, що допомагає цю енергію використовувати. Саме завдяки їй існують електроприлади, комп'ютери, роботи та автоматизовані виробництва. Тож, коли ви вмикаєте світло чи заряджаєте телефон, пам'ятайте, за цим стоїть ціла наука. Електрика, попри її повсякденне використання, насправді доволі абстрактна річ. Ми не бачимо, як рухаються електрони в проводах, проте можемо зрозуміти ці процеси через аналогії. Тож уявімо, що електричний заряд – це вода в трубі. Напруга – це різниця висот між двома точками, яка змушує воду рухатися. Електричний струм – це сам потік води, а опір – це звуження труби, яке сповільнює його. Перш ніж зануритися в глибини розрахунків і схемотехніки, варто засвоїти базові принципи, на яких усе будується. Електротехніка ґрунтується на кількох базових фізичних величинах, які описують поведінку електричних зарядів, полів та струмів. Як і у фізиці загалом, розуміння цих величин допомагає будувати складніші концепції, пояснювати роботу електричних пристроїв і прогнозувати результати взаємодії електричних систем. Розпочнемо з електричного заряду. Заряд – це щось на кшталт електричного характеру частинки. Деякі частинки, як от протони, мають позитивний заряд, а електрони – негативний. І тут, як у магнітів, протилежні заряди притягуються, а однакові відштовхуються. Електрон – це крихітна частинка, яка несе найменший можливий електричний заряд – 1,6 помножити на 10 у степені мінус 19 кулона. Це як маленька електрична цеглинка, з якої будується заряд усього, що нас оточує. А де ж ховаються ці заряди? Наприклад, у металах. Скажімо, в мідному дроті вони мандрують завдяки електронам, які можуть вільно рухатися, ніби їм все дозволено. Також у солоній воді або в акумуляторах. Там уже інша історія. Тут заряд переносять іони, маленькі заряджені частинки, які пливуть у розчині. А от у комп'ютерних чіпах, тобто в напівпровідниках, працює дует.
Електрони плюс такі собі дірки, не зовсім справжні частинки, але вони теж допомагають заряду рухатися, як уявні герої, без яких система б не запрацювала. Заряд нікуди не зникає і не з'являється просто так, він зберігається. Якщо у вас є замкнута система, наприклад, батарейка або провідник, то сумарна кількість заряду в ній залишається сталою. Це один із найважливіших законів природи. Заряд – це як маленький електричний маяк, який постійно випромінює навколо себе невидимі сили. Якщо поруч з'явиться інший заряд, його або притягне, або відштовхне. І вся ця зона дії – це і є електричне поле. Але поле – це не просто щось ефемерне, воно має цілком конкретну силу, напруженість. Її визначають літерою Е і вимірюють у вольтах на метр. Простими словами, це показує, наскільки сильно цей електричний маяк може тягнути або штовхати інші заряди навколо себе. А що робити, якщо в одній точці є декілька електричних полів від різних зарядів? Просто додаємо їх разом, але не як звичайні числа, а як вектори з урахуванням напрямку. Це схоже на те, як працюють хвилі. Якщо дві хвилі накладаються, вони можуть або підсилювати, або частково гасити одна одну. Фактично все, що пов'язано з електрикою, працює саме завдяки цим полям. Що ж, поїхали далі, розглянемо напругу. Уявіть гірську річку. Вода мчить вниз, бо є перепад висот. Чим він більший, тим швидше тече вода. А тепер замініть воду на електрони, а висоту на електричний потенціал. Оця різниця потенціалів і є напругою. Чим вона більша, тим сильніший напір електронів. Як це працює? Напруга – це, по суті, сила, яка змушує заряд рухатися. Її вимірюють у вольтах. Ось кілька прикладів. Звичайна 1,5-вольтова батарейка. Не дуже сильний поштовх для електронів. І натомість розетка 230 вольт. Оце вже серйозний заряд. Чим вища напруга, тим більше електрони поспішають рухатися. Але без замкнутого кола руху не буде. Навіть якщо є напруга, але коло розірване, електрони залишаються на місці, бо струму немає. Але варто з'єднати точки провідником, і електрони почнуть рух, створюючи електричний струм. Якщо використовувати аналогію з водою, то електричний струм можна порівняти з потоком води в трубі. Чим більше води проходить через трубу за одну секунду, тим сильніший потік. Так само й електричний струм – це впорядкований рух заряджених частинок через провідник. Формула дуже проста – І дорівнює Q поділити на T.
Де I – це сила струму, що вимірюється в амперах, Q – електричний заряд у кулонах і T – час у секундах. Простий приклад. Якщо через провідник за одну секунду пройшов заряд 1 кулон, то струм буде 1 ампер. Ось і вся магія. А куди ж рухається струм? Тут є цікава плутанина. В електротехніці традиційно прийнято вважати, що струм тече від плюса до мінуса, але насправді електрони рухаються в протилежному напрямку від мінуса до плюса. Це просто історична домовленість, яку прийняли ще до відкриття електронів. Якщо напруга – це натиск води, а струм – це кількість води, то опір – це вузькість труби. Чим вужча труба, тим важче воді текти. Так само працює опір у електриці. Простими словами, опір показує, наскільки матеріал гальмує струм. Формула тут така: U дорівнює I помножити на R, де U напруга, I сила струму, R електричний опір. Якщо потрібно знайти опір, то використовують формулу R дорівнює U поділити на I. Є матеріали, які майже не заважають струму, це провідники. Наприклад, мідь, срібло, алюміній. Вони проводять електрику на ура. А є такі, що струм майже не пропускають, це ізолятори, тобто скло, пластик, гума. Вони як бар'єр для електронів. Далі розглянемо потужність. Вона показує, як швидко електрика виконує свою роботу. Чим вища потужність, тим більше енергії використовується за секунду. Розраховується просто: P дорівнює U помножити на I, де P – це потужність, U – напруга, а I – це струм. Наприклад, якщо лампочка працює при 230 вольтах і споживає 0,5 ампера, тоді P дорівнює 230 помножити на 0,5 і отримуємо 115 ватів. Чим більша потужність, тим яскравіша лампочка, сильніший двигун чи гарячіший чайник. Енергія – це загальна кількість роботи, що виконана електрикою за певний час. Її можна уявити як кількість води, що витекла з крану. Що довше відкритий кран, тобто більше часу, і що сильніший потік, тобто більша потужність, то більше води і витратиться. Формула W дорівнює P помножити на T, де W – це енергія, що вимірюється в джоулях, P – це потужність, а T – час. В електротехніці енергію часто вимірюють у кіловат-годинах. Якщо пристрій з потужністю 1 Вт працює протягом 1000 годин, він споживає 1 кіловат-годину енергії. Це приблизно стільки енергії, скільки витрачає потужний електрочайник за годину. Після того, як ми розглянули основні електричні величини, важливо зрозуміти, як точно їх вимірювати в реальних умовах. Вимірювання електричних величин є основою для аналізу, контролю та діагностики електричних кіл. Точні вимірювання дозволяють визначати параметри пристроїв, знаходити несправності та забезпечувати безпечну роботу електричних систем. Для цього використовують різні прилади та методи, які ми розглянемо далі.
Вольтметр вимірює напругу. Він підключається паралельно до ділянки кола, щоб визначити різницю потенціалів між двома точками. Щоб виміряти напругу, спочатку виставляємо мультиметр у режим вольтметра. Підключаємо щупи до двох точок, між якими потрібно виміряти напругу. Якщо працюємо з постійною напругою, то стежимо за полярністю: червоний до плюса, чорний до мінуса. І зчитуємо показання та аналізуємо результат. Далі амперметр, він вимірює струм. Включається послідовно в коло, щоб визначити, скільки заряду проходить через нього за одиницю часу. Щоб виміряти струм, перемикаємо мультиметр у режим амперметра, розриваємо коло і підключаємо прилад послідовно, щоб струм проходив через нього. Якщо струм занадто великий для мультиметра, то краще використовувати струмові кліщі. Та зчитуємо показання. Омметр, він вимірює опір. Використовується для перевірки провідників, резисторів і цілісності електричних ланцюгів. Для вимірювання опору перемикаємо мультиметр у режим омметра. Вимикаємо живлення кола, щоб уникнути похибок у вимірюваннях. Далі підключаємо щупи до контактів резистора або іншого елемента і зчитуємо значення опору. Існують два основних підходи до вимірювання електричних величин – це прямі і непрямі методи. Прямі методи – це коли значення вимірюються безпосередньо за допомогою приладів. Наприклад, якщо ми підключаємо вольтметр до клем батареї, ми безпосередньо бачимо її напругу. А непрямі методи – це коли величина визначається через інші параметри. Наприклад, якщо у нас є значення напруги та струму, то ми можемо розрахувати опір за законом Ома. Непрямі методи часто використовують у складних системах, де пряме вимірювання неможливе або складне. І підсумуємо. Електротехніка – це основа всього, що працює на струмі, від телефонів до електрокарів. Щоб у цьому розібратися, нам потрібно знати головні речі – це заряд, напругу, струм, опір, потужність і енергію. У цьому відео ми розглянули, як ці величини вимірюються та чому це важливо. Але це тільки початок. Тепер у вас є міцний фундамент, щоб розібратися в складніших штуках, наприклад, у мікросхемах, автоматичних системах і навіть штучному інтелекті. Тож не зупиняйтесь, досліджуйте, пробуйте, експериментуйте. І, можливо, саме ви створите щось круте, що змінить цей світ.